Усім привіт! Мене звати Ольга, я представник дитячого супермаркету шкільних товарів «Носорог». В цьому відео ми покажемо оптимальний, на наш погляд, набір для першокласника в Україні у 2017 році. Ми експерти в дитячій шкільній канцелярії, так як уже 20 років на даному ринку, тому ви можете нам довіряти. Ми розповімо вам про моделі товарів для школи та їх приблизні ціни, а також пояснимо, чому саме рекомендуємо той чи інший товар. Ми оберемо для вас такі канцтовари, в яких хороше співвідношення ціни та якості, адже не варто економити на канцелярії, але й не варто переплачувати, і ми пояснимо чому. Обираючи ранець, рекомендуємо звернути увагу на декілька факторів. Ортопедична спинка ранця, каркасна основа, якісний матеріал та наявність світловідбивачів. Усі інші атрибути ранця лише підіймають собівартість товару, але суттєво не підвищують його користі. Ціни таких ранців коливаються від 400 гривень до 1000. Пенал варто обирати твердої основи на одне відділення з окремими кріпленнями для вмісту. В залежності від кількості відворотів, ціна пенала коливається від 30 до 100 гривень. Для зручності письма рекомендуємо обирати ручку-тренажер, яка має три грані та прорезинову вставку, підлаштовану під пальці дитини, в незалежності від того, якою рукою вона пише. Коштує така ручка приблизно від 7 гривень. Лінійку та олівець обирайте звичайні, без малюнків, для того, щоб не відволікати увагу дитини. Олівець коштує від 2 гривень, лінійка від гривні. Точилку обирайте з контейнером, для того, щоб ваша дитина не відволікалась від навчального процесу, щоб піднятися з місця та викинути сміття. Коштує така точилка від 4 гривень. Гумку радимо обирати з найбільшим вмістом каучуку, тому що вона надає їй еластичності. Одною з кращих гумок є гумка Кохінор, і коштує вона в районі 3 гривень. Для того, щоб зберегти зір вашої дитини, радимо обирати зошити не за зовнішньою палітуркою, а за якістю аркуша всередині. Він повинен бути світлим та мати чітке лініювання. В залежності від цих характеристик ціна може коливатися від 1 до 4 гривень. Для зручності сортування вмісту ранця рекомендуємо придбати папку для зошитів. Найзручніша для першокласника є тверда папка на резинці, яка коштує від 20 гривень. Не забудьте про обкладинки для зошитів та обкладинки для книг. Чим більша кількість мікрон, тим плотніша сама обкладинка, тим довше вона вам слугуватиме. Обкладинки для зошитів коштують від 6 гривень, а обкладинки для книг від 10. А тепер переходимо до трудового навчання. Альбом для малювання рекомендовано обирати з середньою гладкістю листка, адже чим більш жорсткі листки, тим краще тримається на ньому фарба. Дуже часто діти приносять свої малюнки додому, тому обирайте такий альбом, з якого легко буде вирвати листок. Ціна альбому складає від 9 до 20 гривень.
Фарби для малювання обирайте акварельні на восковій основі, ціна яких починається від 9 гривень. Пензлики до фарб рекомендовано обирати з натуральних ворсин. Найкращими будуть пензлики, в яких використовують ворсинки білки та поні, ціна яких від 2 до 3 гривень. І не забудьте про стаканчик непроливайку, який стане помічником для вашої дитини на уроки праці, ціна якого від 4 гривень. При виборі кольорового картону та паперу обирайте їх з найменшим вмістом глянцю, адже тоді він буде краще закріплюватись клеєм. Ціна картону від 8 до 17 гривень, ціна паперу від 4 до 16. Клей можна обирати як рідкий пензлик, так і клей олівець, в залежності від того, яким ваша дитина користувалася в садочку. Ми ж рекомендуємо клей олівець, який коштує від 4 гривень. Ножиці обов'язково повинні бути з заокругленим накінечником та з кришкою для закривання леза і безпечного використання. Коштують вони від 17 гривень до 48. Обираючи пластилін, звертайте увагу на його кольорову гаму та еластичність. Він повинен бути м'який, але й не липнути до рук. Ціна такого пластиліну від 19 до 32 гривень. Не забудьте про досточку для пластиліну та стеки для кращого моделювання фігур. Досточка зі стеками буде коштувати біля 8 гривень. Кольорові фломастери рекомендовано обирати на водній основі, які легко відпираються. У нас це фірма Сентропен, яка коштує від 20 до 36 гривень. А кольорові олівці рекомендовано фірми Марко. Вони мають зручну для тримання основу та яскраві кольори, а коштують від 10 до 46 гривень. І найголовніше, не забудьте про папку для трудового навчання. Вона має бути не занадто гнучкою та мати ручки, адже ваша дитина зможе не лише залишати свої речі в школі, а й носити їх з собою. Ціна таких папок від 24 до 80 гривень. Додатковими атрибутами для першокласника є підставка для книг для кращого читання за партою. Ми рекомендуємо обирати з твердого пластика або залізні, які коштують від 33 гривень. Підставка для ручок. Для структурованого зберігання ручок, якими користується ваша дитина на уроках, такі підставки коштують до 70 гривень. Сумка для змінного взуття, яку краще обирати на два відділення для окремого зберігання кросівок та спортивної форми. Ціна таких сумок коливається від 40 до 100 гривень. А також фартушок з нарукавниками для трудового навчання, щоб ваша дитина могла вільно працювати на уроці праці, не хвилюватися про те, що зможе забруднити свій одяг. Ціна такого фартушка коливається від 20 до 50 гривень. В школах можуть бути різні вимоги до списку необхідних товарів для першокласника, але ми пропонуємо вам оптимальні набори для першокласників, які скомплектовані як для хлопчиків, так і для дівчаток. А головне, ви можете придбати їх за спеціальною ціною, яка дозволить вам зекономити ваш час та гроші. Переглянути комплектацію наборів, ціну кожної позиції окремо та придбати їх ви можете за посиланням на екрані. Дякуємо вам за увагу! Будемо раді бачити вас у наших магазинах та на сайті носорог.net.ua.